Господь допустив велике випробування, важку тяжку хворобу, хвороба паренхома печінки, печінка обростає великими кам'яними вузлами. При такому рості, як я зараз, я схуд до 40 кілограм. Були лише шкіра і кістки. І ті камні у печінки приросли до ребра, і я ходив отак удвоє, я випрямитися вже не міг. Болі були дуже сильні, що не передати. Кожен подих ти хочеш дихнути свободно, а у тебе тяжка сильна біль. Кололи морфій, кололи ще сильніші обезболюючі, що не пам'ятаю, не буду називати, а що пам'ятаю, те буду казати для слави нашого Господа Ісуса Христа. І коли я теряв сознання, чи на годину, чи на дві, я приходив у себе, а мама в палаті стояла на коліна то все врем'я і кликала до Бога і промовляла: я вірю, що я смерті бачити його не буду. І возять мене із лікарні в лікарню, і майже ніде нічого не допомагає. І місяць за місяцем мені робиться все хуже і хуже і хуже. І дійшло до того, що я своїми цими ногами уже ходити не міг. І я повидів, до чого я вже дійшов, до якого стану Господь допустив. І я сказав мамі: якщо є у вас возможність, зберіть народ Божий і зберіть усіх моїх друзей, з якими ми з дитинства дружили, щоб я в останній раз їх побачив. Я хочу їм за все щиро подякувати, бо я вже їсти не міг. Мене кормили через трубочку, і я поняв, до чого йде час. Мама не відкладала часу і каже: на цю же неділю буде служіння, я всім передзвоню і все зроблю для того, щоб ти жив. Я собі в думці думаю, яке вже може бути життя? А батько каже: я вірю, я смерті твої бачити не буду. І вони зібрали народ Божий. Приїхало дуже багато друзів, дуже багато було служителів, навіть тих, яких ми й не знали, і не запрошували. І був один служитель із Казахстана у Молдові у гостях.